Для мене це загадка. Як так відбувається, що Кремль тримає е, міцною залізною рукою і Чечню, тут ми розуміємо, що там великі фінансові впливи і так далі, і друг, так сказати, руководящий, і так, і все таке інше. Але е, як взагалі от величезна країна, яка має в собі бурятів, яких тут е, дуже багато було спочатку в С В О в Україні і полягло, і, і вбито, і так далі. Чому? Чому не розпадаються ці національні меншини, чому вони не хочуть чи не можуть е, якісь свої повстання внутрішні зробити? Вони задоволені це, що відбувається?
Дивіться, перш за все, будь-які політичні зміни відбуваються тоді, коли є організоване політичне угрупування, а в тому сенсі, про який ви кажете, вони ще повинні бути ще й озброєними, коли у них є лідери, коли у них є міжнародна підтримка та підтримка всередині з боку там певної частини еліт. Путін зараз інкорпорує всі навіть національні еліти в свій режим. І це не через тиск, а через позитивну мотивацію. Він дає їм можливість заробляти. І багато заробляти. Він дає їм багато грошей. І саме тому навіть діючи там чеченській владі, Кадиров був частиною опору колись. Але зараз йому вигідніше бути, бути з Москвою. Коли Москва буде зруйнована, Кремль паде, то перший, хто оголосить про свою незалежність, буде саме Кадиров. Тут жодних сумнівів в цьому немає. Але щоб він проявив ініціативу,
Але хтось за нього має цю Москву, умовно кажучи, просто-напросто, не знаю, спалити, знищити, зруйнувати, так? А потім він прийде на готове.
саме так. І саме тому це, це наша робота. Але для того, щоб вона відбулася, там треба міжнародна підтримка. Треба підтримка і з боку України, це, підтрим... це повинно бути підтримкою з боку східних європейців. Це питання національного виживання для багатьох. І це саме те, що ми багато разів казали всім, ну але Україна зараз передбачає тривати, тримати виключно оборонну позицію. Тут є причиною тому, що ще там попередня адміністрація Байдена на це натискала і забороняла щось робити всередині Росії, коли ми там починали ці дії, багато чого прилітало з Вашингтону, але зараз е, цих проблем немає, але все одне дій, дій також немає, на жаль.